Вже завтра нові акції з 11 по 17 число. Сир кисломолочний український по знижкам, шоколадки Міленіум 29,90. Ікра горбуші 176,90 100 грам. Чіпси Лейс 120 грам і 60 грам. Ковбаса Новомиргородська 34,80, ковбаса золотиста 259,99 за кілограм. Ковбаски для грилю 600 грам 84,90. Ковбаса брауншвейгська 529,70 за кілограм. Ковбаса салямі італійська 398,80. Ковбаса шинка рубана 37,80 100 грам. Сердельки з сиром 190,90. Консерви паштет з ікри 120 грам 43,50. Хтось пробував цей паштет? Пресерви оселедець 57 гривень 240 грам. Крабові палички 500 грам 70,90 своя лінія. Ікра мінтая 50,10 100 грам. Тунець в олії 185 грам 35,90 своя лінія. І тунець 185 грам в олії делюкс 53,90. Локшина швидкого приготування 12,50. Макаронні вироби делюкс пів кілограма 39,90. Корм для котиків Шелма 14,90 156,90. На зубні пасти Сенсодин непогані знижечки. Засіб рідкий для прання 4 кг 133,90. Засіб для миття посуду 500 мл 20,90. Гель для чищення 1 літр 45,90. Йогурт молокія 770 мл 44,30. Молоко своя лінія 0,9 літри 27,91% жирності. Сир плавлений 10,90 своя лінія. Вареники 900 грам своя лінія 45,90. Цукерки Рошен 145 154 грама 85,70. Чай Шерлок по знижкам 63,80 і 36,30. Цукерки Золотий запас білочка 100 грам 18,45. Мілка з мигдалем 46,40. Батончики мюслі своя лінія по знижкам. Закуска з грибами 85 грам 15,10. Молоко згущене 0,9 літрів 86,90 своя лінія. Арахісова паста 350 грам 81,50. Дитяче пюре Мілупа 32,20 і 32,40. Фруктове горіхове асорті 52,20 36,60. Виноград своя лінія 28,90. Олія чумак 0,9 літра 51,80. Корм для дорослих собак 1 кг Тео 71,90. Паштет для котів 100 грам 17,80. Маска для обличчя 17,50.
Крем антивіковий 200 мл 54,90. Крем для рук 50 мл 23,50. Зубна паста з вугіллям 75 мл 64,30. Кондиціонер для волосся 62,20 200 мл. Пінка для вмивання 170 мл 57,50. Дезодорант для взуття 100 мл 70,90. Фарба відновлювач для нубуку та замші 66,90. Засіб миючий в капсулах 14 штук 149,90. Підгузки Хагіс 316,60. Диски ватні 80 штук 18,90, розумний вибір. І знижки на алкогольні напої. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуємось і ставимо пальчик вверх. Дякую всім за перегляд.